Дівчат, всім привіт! У мене в руках новиночка від бренду Physicians Formula. Це такий тінт для губ та щік. Можна сказати, що це і рум'яна, і така помада два в одному. І мені сподобалося, що тут саме не воскова текстура на літо, а така більш стійка. І зараз ми з вами нанесемо цей продукт на щічки. Я хочу прям пальчиком ось так нанести і спонжиком буду підтушовувати. Колір дуже класний, цей відтіночок а, називається Brilliant Peach у мене, але там є інші відтінки, але для мене був цей самий ходовий. Так, і підтушовуємо спонжичком обережними рухами. Якраз спонжик прибере трошки залишки продукту і гарненько все розподілить. Мені дуже подобається, до речі, текстура така прям супер цікава, дуже гарно тушується, але вона не роз'їдає тон, що мені дуже подобається, її можна нашарувати, дівчат. Прям прикольно. І можна ще й на губи. Я люблю рум'яна побільше <laughs> наносити. Так, і трошки нанесемо з вами на губи, подивимося, як вона буде на губах. Такий дуже красивий відтіночок. Я замовляла на сайті Notino. Ось тако. Вії нафарбовані, можна личко просто зафіксувати пудрою і такий супер фреш макіяж на кожен день, якщо на вулиці дуже спека, але хочеться бути такою свіжулькою.